Якщо ви ще не купили кубіс, то не є реклама, то є виключно порада для таких самих, як я. Я вже спалюю нею чи другий балон, чи перший точно. І кожного разу вона спрацьовувала без відмов. Шибер, ну так як в мене, бачите, ось тут я зробив, я не знаю, чи його, ні, не видно, напевно. Собі шиберик відкрив, закрив. І на тому кінець. Все, кипяток пішов, димок пішов. Тут ми відкриваємо на повну, температура піднімається. Є. Зараз потрібно буде скоро заливати вже воду в парогенератор, так як в мене парогенератор стоїть окремо. Ось так, в мене є окремий. І там стоїть встановлений тен. Тен, який регулюється через поплавок.